Всім привіт! Предлагаю сейчас зайти в такий секонд, глянемо, що там є. Ну, там в основному багато всякої одежди. Лайк, підписочка, кому не западло, це допомагає каналу рости і мені вам знімати більше відео. Погнали дивитися. Начнемо з таких полочок. Ціла куча книжок, журнали по 2 крона. 2 крона, вибирай, що хочеш. Це вовсе недорого, дешевше грязі. І вон якісь є книжки. Данмарк, природа, наверное. Тут тоже всякі вот есть очечки. Не задорого. Чехли есть. До телефонів, тільки самих нема телефонів. Такі чехли. Такі чехли теж по пару воно крон. Очки надо глянуть, може, і золоті оправки, не знаю, ще не дивився. Тоже книжки. І тут так само. Книжок просто уйма. Правда, всі вони на данській мові. Шльоми. 50 крон. Недорого. 50 крон теж недорого. Це якийсь інтересний, на лошади скакать. На жеребцу. Идем дальше. Всяка одежда, детская, обувь. Ну и мужская обувь. Интересно, і немає, те мені не надо, в мене поки місць якісь є. Гамнодави можна ходити по 30 крон. Тоже дешевше грязі, повірте мені на слово. Ну, отакі от собі, конечно, можна купити, було б дома ходити. Класні. Или отакі леопардові. Вообще клас. Женської багато обуві. Или це мужська вже похоже. Китайські. Чувствується отсюда по ящичкам. В общем, тут пошукати можна, можна щось знайти класне. Це якісь наколенники. Наверное, на цих на роликах їздить. Ракеточки для пінг-понга, вішалочки. Такі магазини, в принципі, є кругом. Кофемашини от 125. Ну, це ця капельна, чи як вона називається. Не те, що надо, надо капсульно. Це з фільтром, в общем, вони дорого виходить, якщо потім все це куплять. Фільтра. Таке, сяке, гриль якесь, м'ясо жарить. Ціни просто соціальні. Приходите і можна все купити додому не задорого. От для ванни всякі гелі понабирати там чи шампуні. І такі от наборчики і зверху. Зараз підемо з вами далі. Палочки для ходьби скандинавської. Веса можна купити. 60 крон такі веса. Джойстик. Наверное, до комп'ютера джойстик 100 крон. Прикольно. Пазли нові запечатані. Мисочки. Гірлянди. Кабеля якісь до телевізора. Переноска якась. Така от інтересна лампочка. Може, з витяжки чи ще откуда ось. Щось у нас стоїть 20 крон. Пультик. Соньки, наверное, з якоїсь старої. 40 крон. Недорого. 15.
Ага. Телефони старі. Ага, красне 3, таке 5, а таке 10 жовте, якщо побачите. От жовте 10. Все понятно. 20 крон, 4 штуки. Що воно? А, мішки до пилісоса, думаю, що воно. І ще джойстики, і ще, і ще. Блюдечка якісь. 18 крон така подставка. З хрусталя, наверное. Тарілок кучі. По 5 крон такі якісь подсвечники. Лампочки старіші накалювання. Прошлый век. Кстати, бінокль, дивіться який. 225 крон. Прикольний. Довольно таки непоганий. Вон наушнички лежать дальше. А от бінокль, конечно, можна було б подивитися його сильно, а потім ще сильніше продати. Ну, якщо 225 крон, це примерно 1500 гривень. Я вам потім в долари, скоріше за все, попереводю. Ложечки. Пугочок. Які хоч, може, старі десь є, не знаю. Отакі всякі до одежди. Нитки якісь. Чи резинки можна на труси зав'язувати. <clears throat> Ладно, йдемо далі. А от інтересного, чесно, тут ще нічого не знаходив, щоб прям вау. Койде було серебро, ну таке, по ціні не сильно хороший. От, да, найковські, дивіться які. А ну-ка. Nike. І з ціною 25 крон вони. Нові. 25 крон. Так що, зачем платить більше? Раз, два і годиться. А ще такі штуки популярні. З колясочкою дитину посадив, правда, така велосипед, якщо з нормальною коляскою, 18 тисяч крон, я дивився. Отаке в нас з вами вийшло відео, не сильно длинне, ну, в принципі, показав все, що було, багато посуди всякої, і все недорого. Якщо ви приїжджаєте та без посуди, пішов, купив і все, забувся там за 10, за 15 собі крон, дешево і сердито називається. Ще раз напомню, лайк і підписочка, скоро побачимося, всім пока, удачі. Дивіться, які машини, щось в них не вийшло. Бумірок розібрали.